Штани мікс першого сорту, вага п'ятнадцять кілограм, ціна три євро за один кілограм. Це виходить дві тисячі сімдесят гривень за цілий такий пакетик. У нас тут наповнення чоловіче та жіноче. Штанішки йдуть різноманітні, різні розміри. Як бачите, присутні джинсові. Попадаються і спортивного плану. Ось така моделька жіноча. На п'ятнадцять кілограм тут буде різноманітне наповнення. Ось такі лосіни. До речі, вони йдуть всі в хорошому стані. Ну, тобто, якщо є якісь нюанси, то вони будуть легко виправні. Ось такі слімки жіночі. Наступна моделька йде ось такого плану. Це такі е, класичні. Ось така моделька. Так, ще одна пара класичних, чоловічих. Дуже зручні, дуже гарні по стану. Наступна моделька йде ось такого плану. Ось так вони виглядають, вони максимально легесенькі, ідеальні для літа. Так, наступна моделька йде ось така джинсова, це жіночі, знову ж таки слімки. Класичні. Нагадую, дві тисячі гривень за цілий вміст цього пакетику. Тому кому потрібно штанішки, це у нас акційна ціна, можете забирати, зв'язуватися з нашим менеджером, писати у Viber групі і забирати цей лотик. Ось такі, вони йдуть як ляні. Наступна моделька йде ось такого плану. Знову ж таки джинси. Ось така моделька.
Замовляй охорону житла чи бізнесу на ОІП крапка ком крапка ю а.
Ось такі розові, класні, великого розміру.
Охорона і безпека – це ОІП.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України тисячу ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Наступна моделька йде ось такого плану. Джинси.
І це тільки початок.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для зе ес у.
Подивіться, які гарні модельки. Сучасні, класні.
Благодійний тур на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Ось така моделька.
Друга ріка, Козак Систем, Марта Летчей, Київ, двадцять третє серпня, Сцена Плаза.
Лосіни. Правда, ці лосіни треба вивернути.
Разом ми можемо зробити більше.
Спонсор туру – Перша приватна броварня.
Це, до речі, якийсь спортивний бренд.
Дякуючи вам, працюємо для країни.
Ось так вони виглядають.
Живий звук.
Подивіться, які крутезні, гарні, утягуючі.
Реклама на Kiss еф ем. Деталі на сайті kiss еф ем крапка ю а.
Ще одна пара лосін. Ось така моделька. Досить цікаве наповнення. Подивіться. Якщо не помиляюся, це був принт гусяча лапка. Ось такі легесенькі літні, вони йдуть як гавайки. Дуже гарна моделька. Білесенькі джинси. Наступна, знову ж таки, як гавайки. Так, ще одна пара лосінів.
Ви можете заодно рахувати собі кількість одиниць і вирахувати собі вартість. Нагадую, пакети коштує дві тисячі гривень, і це акційна ціна. Ось такі лосіни від Primark. Ще одні ляні. Ось так вони виглядають. Ну, там така цікава моделька зараз буде. Ось такі джинси. Подивіться. За стільки ви б могли продати дійсно таку пару. Дуже крута. Ще одні гавайки. Ось така моделька. І ось ці крутезні. Лосіни в квіточку. Ось така пара. Така жіноча. Ще одні слімки джинси. Ось такі вони, до речі, внизу будуть як кльош. Білесенькі. І остання пара, яка попадається нам в цьому лоті, це ось такі жіночі, знову ж таки, легесенькі штанішки. І це були штани мікс першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна дві тисячі гривень за е, цілий мішечок.